Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами поговоримо, як стати підприємливим. Працюємо за підручником сторіночка сорок дев'ять п'ятдесят два та друкованим зошитом сторінка двадцять п'ять двадцять шість. Розпочнемо з ранкового кола. Вправа синоптик. Скажіть, яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були протягом дня опади? Розкажіть, чи вмієте ви заощаджувати? Поміркуйте, що означає бути заощадливим. Сьогодні ми і з'ясуємо, як стати заощадливим та підприємливим. Роздивіться малюнки. Скажіть, що треба, аби зробити покупку? Правильно, діти, кожен товар або послуги коштують грошей. Гроші потрібно заробити працею. І вже потім за гроші можна купити бажане. Хто з дітей, на вашу думку, заощадливий? Правильно, дівчинка справа, вона більш заощадлива, тому що купила менше товару, мабуть, купила тільки необхідне. А хлопчик зліва накупив дуже багато речей, і не факт, що йому все знадобиться. Скажіть, чи варто складати список покупки, коли йдете в магазин? Думаю, що треба, так ви менше витратите грошей на непотрібні речі. Пограємо з вами в гру, що можна придбати в магазині. Перед вами з'являться назви крамниць. Коли я назву одну із них, ви спробуйте перерахувати якомога більше товарів, які там продають. Отже, перший магазин продуктовий. Думаю, що ви назвали дуже багато речей і всі вони смачні. Наступний магазин товарів для спорту.
І останній магазин іграшок. Що тут можна придбати? А зараз виконаємо з вами ситуативні вправи. Уявіть, що ви продавець в продуктовому магазині. Порадьте покупцеві, які кращі продукти придбати для приготування торту. Вірно, діти. По-перше, це мука, яйця для тіста, так, цукор. Якщо це шоколадний торт, то можна й шоколад придбати, фрукти, які можна покласти до торту, або згущене молоко і ще чогось. А тепер уявіть, що ви продавець у книгарні. Порадьте, яку книгу краще подарувати дівчинці, яка навчається в другому класі. Мабуть, ви сказали свої найулюбленіші книжки. Правильно, це якісь енциклопедії, казки, якісь оповідання. Такі книжки подобаються другокласникам. А тепер уявіть, що ви продавець в іграшковому магазині. Порадьте, який подарунок найкраще придбати маленькому хлопчикові на день народження. Отже, дітки, підприємливий означає кмітливий, який уміє активно діяти. Оберіть ті риси, які, на вашу думку, повинні бути у підприємливої людини. Правильно, людина повинна бути творча, самостійна, сильна, смілива, впевнена, працелюбна, надійна, енергійна і пунктуальна. А зараз я пропоную вам на аркуші паперу написати своє ім'я та дібрати до однієї з літери свого імені назву власної якості, сильної сторони. Ну, наприклад, мене звуть Настя, перша літера в мене Н, я надійна. Напишіть своє ім'я та поміркуйте, які ви. Зараз з вами трошечки відпочинемо.
Ну що ж, діти, працюємо з вами далі. Скажіть, чи вважаєте ви себе підприємливим? Для підтвердження своєї думки наведіть приклади. Де ви були підприємливим? Отже, діти, усвідомлення власних переваг допомагає людині досягти бажаного та бути підприємливою. Пограємо в гру «Купівля корисності». Яку користь шукають споживачі, роблячи ці покупки? Фарбу для волосся. Що тут шукають споживачі? Правильно, щоб бути гарним, вони фарбують волосся нею. Далі ваза. Вони хочуть туди ставити квіти, щоб квіти стояли довше. Вірно. Так, наступне взуття. Яку користь тут шукають споживачі? Правильно, щоб не замерзати взимку, вони купують таке взуття. І останнє телевізор. Правильно, вони хочуть дізнаватися якусь інформацію з телебачення, так, тому і купують телевізор. Скажіть, чи варто купувати ці товари? Деякі товари тут необхідні, а деякі можна обійтися, вірно. Якщо ми розуміємо, чому люди щось купують, тоді ми краще знаємо, що їм продаємо. Ми продаємо корисність, а не продукт. Це стосується багатьох життєвих ситуацій, що їх також можна описати як продаж, переконання чогось, щось зробити, ведення переговорів, навіть навчання. Різні люди шукають різні товари. Наостанок, діти, попрацюйте в друкованому зошиті. Виконайте завдання на сторінці двадцять п'ять двадцять шість. Дякую вам, діти, за урок, за увагу, за терпіння. Оберіть відповідну цеглинку свого настрою на уроці. До побачення!